Так, Вiнницька область, дивимось на наступну добу. Вiнницька. Друзі, Вiнницька <clears throat> попередження випадає. Об'єкти інфраструктури випадають. Бачите, тут зло і хвороба. Ось по об'єктам інфраструктури. Треба бути обережним. Попередження не критичне випадає, але воно випадає все-таки, друзі. Треба бути ось ці дні обережними. Далі Волинська область. Волинська область по 11 лютого. Волинська область. <clears throat> Волинська область також ударний туз випадає, орківські хлопоти випадають, бачите, ударні. Треба бути обережним. Хоча тут наші військові випадають, і випадає так от більше як передмістя або область, околиці, ось таке. Взагалі по області попередження випадає, але тут наші військові стоять, в повітрі захищають. Значить, за межі контролю нашими військовими ситуація не виходить за рамки. Ось так. Але все одно, друзі, ударний туз випадає, треба бути обережними. Дивимось далі. Днiпро на наступну добу. По 11 лютого попередження. Днiпро з повітря загроза випадає. Бачите, ударний туз з повітря <clears throat> також неочікувано може бути, друзі. От орківські хлопоти, от саме Днiпро випадає. Ну, друзі, також випадає. Тут і пожежна карта випадає, бачите, бубна — це пожежна карта. І ударний туз. Треба бути обережними. Треба бути обережними. Так, дивимось далі. Кривий Ріг на наступну добу попередження. Кривий Ріг. <clears throat> Кривий Ріг випадає пуста хвороба. Це, друзі, в принципі, непогана карта, але все одно те, що тут зібрались ці карти, також не дуже. Краще вберегти себе і не нехтувати тривогами. Критичного не випадає нічого по Кривому Рогу, прям критичних карт не випадає. Комбінацій дуже таких поганих, але напруженість випадає. Далі йдемо. Донецька область <clears throat> на наступну добу.
7. Донецька. Донецька область також. Ударний туз з повітря випадає, бачите, і орківські хлопоти. Ось бубнові хлопоти – це бункерний орк плішивий. Він бубновий король, ось його хлопоти по ударам будуть, бачите, випадають, друзі, треба бути обережними. Так, ви дивимось далі. Житомирська область по 11 лютого. На наступну добу. Житомирська область. <clears throat> В Житомирській області критичних комбінацій тут не випадає. Критичних не випадає. Але загроза така от повітряна. Бубнова масть – це повітряна вогняна, поєднана, дві стихії поєднані, бачите, в одній масті бубновій. Тут її багато, це вогонь повітря. Її тут багато, друзі, треба бути все одно обережними. Інциденти якісь не виключені, але вони не критичні тут випадають. Дивимось далі. Дивимось далі. Закарпатська область. Закарпатська. На наступну добу по 11 лютого. Закарпатська область. <clears throat> В Закарпатській області тут насторожі наші військові, бачите, в повітрі наші військові. Критичних тут загроз таких не випадає по Закарпатській області. Захист випадає від військових. Так, дякую. Дякую за каву. Дивимось далі. Запоріжжя на наступну добу по 11 лютого. Запоріжжя. <clears throat> Запоріжжя з краю ударний туз випадає, з краю. Це може бути, ну, взагалі на розклад по Запоріжжю ударний туз випадає, значить, це попередження є. Але воно, якщо воно тут з краю випадає, це може бути околиці, передмістя, десь ось так. Але, друзі, все одно <clears throat> Запоріжжя, область передмістя, околиці Запоріжжя. І взагалі треба бути обережними. Ви бачите, випадає попередження на наступну добу по 11 лютого. Так, дивимось далі.
Дивимось далі. Дякую, Лариса. Дякую всім, друзі. Так, дивимось далі. Івано-Франківська область. На наступну добу попередження. <clears throat> Івано-Франківська. Івано-Франківська. Ну, Івано-Франківська область, тут критичних не випало попередження в основному розкладі. Значить, ситуація контрольована. Значить, ситуація контрольована загально випадає. Так, дивимось далі, друзі. <clears throat> Київська область. Київська область. В Київській області. <clears throat> В Київській області загально наші військові втримують контроль над повітрям. Бачите, випадає, наші військові втримують контроль в повітрі. З загрозами в повітрі також справляються. Але інциденти можливі, тому що тут валет піковий вказує на спустошення, тобто або руйнування якісь. Наче тут вони не критичні, друзі, але все одно треба бути обережними. <clears throat> Саме головне тут відповідь в тому, що наші військові повністю контролюють загальну ситуацію в повітрі. Там ось так. Дивимось далі. Київ. Київ, столиця на наступну добу. Київ. Також можливі, загально випадає так же, як і по області, друзі, в Києві. Значить, орки все одно, орки не доб'ються своїх результатів. Бачите, тут загально валет показує, але якісь інциденти можливі, тут якесь руйнування можливе. Будемо надіятися, що воно залишиться потенційним, тому що дуже потужно в області випали наші військові. Дуже потужно. Значить, вони справляються з картиною загальною, з задачами своїми. Так, дивимось далі. Але все одно, друзі, валет може вказувати на руйнування, на якісь пошкодження. Все одно така потенційна, бачите, загроза випадає, треба бути обережними. Далі Кіровоградська область. Кіровоградська область на наступну добу.
Кіровоградська. Кіровоградська область. Тут показаний орк бункерний, бачите, основний. Він показаний тут пустий. Для нього тут <clears throat> він не зможе досягнути своєї мети, але ось по області або інфраструктурним об'єктам, якимсь промисловим об'єктам також загроза поряд випадає. Загально не критично, критичного наче не випало такого нічого, але все одно, <clears throat> особливо хто біля об'єктів інфраструктури або там промислових якихось об'єктів важливих, друзі, треба бути обережними там. Края області, ось таке також може випадати. Туз піковий вказує на околиці, на область, на кордони будь-які. Це межа може бути і міста, межа і області. Так, дивимось далі. Львівська область. Львівська на наступну добу. Львівська. <clears throat> В Львівській області пусте зло випадає завдяки нашим військовим. Значить, наші військові там загально справляються з картиною і з поставленими задачами. За межі контролю наших військових, там, бачите, ситуація не виходить. Значить, <clears throat> це загально добре. Так, військові контролюють ситуацію. Далі дивимось Миколаїв на наступну добу, друзі. Миколаїв. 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 <clears throat> Друзі, потенційно випадає от біля Миколаєва удар. Ну, це може бути і околиці десь, <clears throat> і область. Десь може напружена ситуація бути. В основному розкладі по Миколаєву <clears throat> не випало критичних комбінацій. <clears throat> А от з краю додатково там випадає попередження, і взагалі, друзі, треба бути <clears throat> дуже уважними, обережними до 12 числа особливо. Хто дивиться YouTube мій, хто підписаний в YouTube, вони всі знають, друзі. Всі <clears throat> в курсі, я попереджаю. Хто не підписаний, друзі, в YouTube, будь ласка, переходимо в профіль. <clears throat> Там є кнопочка YouTube в профілі, і підписуйтесь. І <clears throat> можете дивитись цей стрім і загальні стріми можете дивитись загально в записі. Так, ідемо далі. Одеська область. Одеська область на наступну добу.
Так, Одеська область. Одеська область <clears throat> захищена нашими військовими. Бачите, критичних комбінацій в основному розкладі не випадає. По області можливі інциденти якісь, але вони не катастрофічні. Критичного тут не випадає завдяки нашим військовим. Така комбінація випадає на Одеську область. Далі дивимось Одеса, друзі, на наступну добу по 11 лютого. Одеса. В Одесі критичного також тут не випадає. <clears throat> Зло випадає, бачите, але воно якесь <clears throat> загально незначне чогось випадає, бачите? Значить, наші військові все-таки, як і в області, контролюють в Одесі також. Тут випадає зло, але воно пом'якшене шісткою, значить, <clears throat> ситуація під контролем загально знаходиться. Потенційні загрози можливі, але загально під контролем в області також випадало. Не виходить за межі контролю наших військових ситуація. Одеса. <clears throat> Далі дивимось. Кременчук на наступну добу. Кременчук. Так, Кременчук бачимо також тут наші військові. Король Пік – це наші військові. Захищають. <clears throat> По області, околиці орки планують ось об'єкти інфраструктури. Ось тут випадають. Або якісь промислові об'єкти. Наші військові контролюють ситуацію. Інциденти тут такі можливі, бачите, випадають. <clears throat> Це може бути, будемо надіятися, що цей ударний туз, він потенційний залишиться, тому що наші військові тут захищають. Тому, друзі, ось так. Хто біля об'єктів інфраструктури, промислових об'єктів, де якихось там, треба бути особливо уважними на наступну добу. Дивимось зараз загально Полтавську область. Полтавська область на наступну добу. Полтавська область в основному розкладі критичних комбінацій не випадає, значить, ситуація контрольована. За межі <clears throat> контролю наших військових не виходить. Полтавська область, треба все одно, друзі, навіть якщо не випадає попередження, будьте обережними і не нехтуйте тривогами. Офіційні заяви не нехтуйте офіційними заявами, реагуйте, друзі. Так, дивимось далі. Рівненська область на наступну добу.
Рівненська область. Рівненська область <clears throat> випадає попередження також. Бачите, ударний туз випадає і от спустошення випадає. Взагалі, пустий валет завжди нівелює погану карту. Але тут він далеко випав, але випав цей валет. Значить, ситуація все одно буде під контролем наших військових загально. Оркам не вдасться досягнути своїх цілей, але загроза випадає. Все-таки, бачите, на наступну добу, ось ці дні, друзі, по 12 лютого треба бути обережними. Дивимось далі, друзі. Дивимось далі. Сумська область. Сумська. <clears throat> Дивіться, Сумська область, зло з повітря випадає, але не критично. Там випадає така комбінація, випадає така, як зараз, без змін. Тобто критичних якихось змін не випадає. Ну і на краще, на жаль, також не випадає. Поки що ось така ситуація напружена випадає. Зараз дивимось Суми. Суми на наступну добу. В Сумах ми бачимо, що наші військові захисники, ось король Трифовий, <clears throat> він вказує на наших захисників. Там ситуація втримується і контролюється нашими військовими. Критичних комбінацій не випадає. Критичні комбінації не випадає. Дякую за каву, Ольга, дякую. Дякую. Так, дивимось далі. <clears throat> Дивимось далі. У нас Тернопільська область по 11 лютого. Тернопільська. 7, Тернопільська. В Тернопільській критично не випадає. От об'єкти інфраструктури або промислові якісь об'єкти, <clears throat> можливі інциденти. Це або на місцевому рівні обласному може вказувати, ну і загрози, тут з повітря слабкі загрози, але ось все одно таке попередження от випадає в плані об'єктів інфраструктури. Це може бути, друзі, Це може бути і пов'язано щось на обласному, в обласному рівні також. Ми розбиратися зараз не будемо, але хто поруч, друзі, все одно треба бути уважними. Так, дивимось далі. Хмельницька область. Хмельницька на наступну добу. В Хмельницькій області <clears throat> критичних комбінацій поганих не випадає. Значить, повинно, ну, під контролем наших військових випадає ситуація під контролем. Далі дивимось Харківська область. Харківська область, друзі. Дуже дякую всім, що зібрали ціль. Всім і за лайки також. Так, Харківська область на наступну добу дивимось. Харківська область. Тут випадає зло, випадає, <clears throat> і спустошення також тут випадає, бачите. Можливі інциденти якісь можливі. Харківська область, ну, наче не критично, тому що все-таки тут валет випав, бачите, і зло, як би то пусте, але воно хоч і далеко випало від зла. Все одно інциденти можливі, бачите, околиці можуть бути, края області також, от з краю випадає, бачите, додатково. Додатково туз трифовий виходить, все одно, друзі, Харківська область, наступна доба, <clears throat> обережно, не нехтуйте тривогами. Так, дивимось Харків. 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 Загально, друзі, ми бачимо, що наші військові тут захищають. Випадає захист наших військових. Але все одно вірогідність, тут випадає ця комбінація, вірогідність. Ось це дім спустошення, це вірогідність, тому що тут військові захищають. Все-таки захищають, значить, це випадає як вірогідність. Але вона випадає, друзі. Треба бути обережними. Треба бути обережними. Дивимось далі. <clears throat> Дивимось далі. Херсонська область.
Херсонська. Херсонська. <clears throat> З повітря повітряні загрози випадають, бачите? <clears throat> Туз бубновий, він вказує на повітряні, на тривоги, на загрози. І ось об'єкти інфраструктури також удар тут випадає. По області, ну по області ми знаємо, це вказує на кордони, це і лінія фронту також може бути напружена ситуація. Попередження випадає, друзі, розбиратися довго не будемо, треба бути обережними ці декілька днів. Треба бути обережними. Йдемо далі. Херсон дивимось. Херсон. По 11 лютого. Херсон, зло випадає, змін не випадає. Поки що ситуація така, як є. Знову ж таки, бачите, удари також можуть бути. І руйнування також можуть бути. Бачите, тут <clears throat> може навіть і житлові якісь дома. Бо туз червовий вказує завжди це дом, це дім. І також Херсон. Тут, ну, все одно, раз вийшла зверху карта, значить тут вистоїть Херсон, все буде нормально відносно, але все одно, бачите, попередження випадає Херсон також. Черкаська область, дивимось на наступну добу. Черкаська. Черкаська. Черкаській області дуже критичних комбінацій не випадає, але випадає дуже роздмухування пліток, поширення пліток і є також зрадники. Ось хто підтримує. Хто підтримує бункерного плішивого. Є там зрадники, є ті, хто розганяють, роздмухують оці інформаційні ІПСО. Критичного не випадає, але все одно тут далеченько випав туз ударний, але все одно, друзі. Може, це вказує так на загальну картину, ну, потенційні загрози або просто загрози, як по всій країні. Критичного не випало, значить, друзі, ситуація не виходить за межі, за рамки контролю наших військових, нашими військовими. Так, Чернівецька область далі. Чернівецька область на наступну добу.
Чернівецька. Чернівецька область в основному розкладі критичних комбінацій не випало. Значить, загальна ситуація знаходиться під контролем. Ось так. Чернігівська далі область, друзі, йде у нас. Чернігівська. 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 Тут карта зла випадає. Карта зла випадає. Ну, критичного не випадає, друзі. По Чернігівській області, от біля кордонів можуть знаходитись ось ці орки. Бачите, тут бубновий король, він вказує на орків, на плішивого бункерного також, це його масть і це його оці орки вказують. Біля кордонів вони можуть бути, бачите, але тут загроза з повітря тільки. Загроза з повітря основна. Наші військові контролюють ситуацію під захистом. Критичних, друзі, не випадає, але ось прикордоння може бути якась напруженість прикордоння. Прикордоння, кордони ось таке. Може бути навіть таке, ну, навіть якісь інциденти. Так. Дивимось далі. Чернігів сам, місто Чернігів. Чернігів захищений нашими військовими, бачите? Критичних не випадає, значить, за межі дій наших військових ситуація не виходить. І тут випадає також, що вони діють. Будуть щось, ну, військові діють, тобто захищають або на сторожі, або на поготові, або відбивають загрози з повітря, також може бути. Але військові діють, значить захищають, і критичних тут комбінацій таких не випадає. Вірте в ЗСУ, друзі. Ось так. Запоріжжя було. Друзі, цей стрім, як кожен ранковий стрім, буде в Ютубі. Ютуб є в профілі. Заходите в профіль, ось сюди наверх. Бачите, в куточку тут аватарка. Туди заходите, там є кнопочка Ютуба, підписуйтесь в Ютубі і переглядайте потім по тайм-кодах свій регіон в Ютубі. Ось так. І дивимось, друзі, загальний розклад по Україні на наступну добу.
Дивіться, друзі, лінія фронту, ситуація напружена, ось кордони, об'єкти інфраструктури, можливі якісь інциденти біля, наче критичних не випало на наступну добу. Зло від орків бункерних тут випадає, від бункерного орка основного, плішивого, зло тут випадає. Але все-таки наші військові тут, бачите, превище за все випадають. Наші військові захищають, діють, насторожі. Ось так, друзі. Друзі, вірте в ЗСУ, дотримуйтесь, будь ласка, повітряних тривог і не наражайте себе на небезпеку. Ось так. Ситуація загально під контролем наших військових.